Студентів Вінницького університету Україна навчатимуть доброзичливого ставлення до людей з особливими потребами. Впродовж 3 днів у виші читатимуть курс тематичних лекцій. Такі заняття проходитимуть в рамках пілотного україно-канадського проекту «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами». За словами його організаторів, університет Україна для проведення занять обрано не випадково, адже це один з небагатьох вишів в Україні, який дає освіту для людей з різними вадами.
Вінниця стала пілотним регіоном в Україні, в якому запроваджено українсько-канадський проект «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами». В його рамках на базі університету Україна студентам читатимуть курс лекцій «Інвалідність та суспільство». Їх головна мета – змінити ставлення громадськості до людей з обмеженими можливостями. Про найгостріші проблеми, з якими стикаються люди з особливими потребами, студентам розповідатимуть представники Національної асамблеї інвалідів України.
В даному спецкурсі є дуже цікава тема, яка називається «Доступність та універсальний дизайн». Вона стосується архітектурної, транспортної, інформаційної доступності щодо маломобільних груп населення. Це одний такий великий модуль, який розроблений нами. Бо практика роботи в Україні говорить те, що питань багато, але найголовніше питання – це оця от доступність архітектурно-транспортна, інформаційна. Якщо її немає, то не реалізується право на освіту, право на працевлаштування, на навчання, на все.
Для реалізації проекту Університет Україна був обраний не випадково. Це один із небагатьох вишів в Україні, який дає освіту людям з обмеженими можливостями. Сьогодні у ньому навчається більше 70 студентів з різними фізичними вадами. За словами директора закладу Івана Гамбрецького, в університеті намагаються створити всі належні умови для комфортного навчання таких дітей.
Ми вважаємо, що найголовніше – це адаптувати таких людей у суспільство, тому що їм знайти себе не так просто. Ще наш менталітет український не звик бачити поруч з собою людей і до них не завжди адекватне ставлення. І ось виховання наших студентів, скажімо, які повноцінно мають фізичні, всі не мають вад ніяких, таке толерантне ставлення дуже важливе. І ми вважаємо, що цю практику слід розширити практично не тільки на всі навчальні заклади, а в суспільство, щоб сприймали.
Такі тематичні лекції студентам університету читатимуть впродовж 3 днів. Організатори планують провести подібні курси для державних службовців та громадських організацій. А з вересня лекції проводитимуть у всіх філіях університету Україна.